У Ніжинському міському пологовому будинку після тривалої реконструкції відкрили жіночу консультацію та блок післяпологового відділення. Оновлені приміщення відповідають сучасним вимогам медичного обслуговування. Їх ремонт проводився за кошти із державного бюджету – дев'ять мільйонів гривень. Цю суму освоїли ще не повністю. Всі роботи планують завершити до кінця року.
По проекту передбачена реконструкція всіх чотирьох поверхів. Ну, як я сказав, на четвертому поверсі це у нас пологові зали операційні, там, де проходять пологи. От, це зроблено було ще в дві тисячі одинадцятому році. В цьому році, як ви знаєте, зробили після пологові палати і жіночу консультацію, яка теж розміщена в цьому корпусі. Ну, ми там були. Залишилося зараз палати патології, це другий поверх, і половина е, першого поверху, де будуть розміщені сімейні пологові зали і індивідуальні палати для породіль. На третьому поверсі там за двадцять вісім ліжок. От, якщо додається ще половина, цей перший поверх, то у нас буде після пологових ліжок десь тридцять п'ять.
На урочистому відкритті відділень пологового будинку із робочим візитом побували голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч, народний депутат України Олександр Кодола, Ніжинський міський голова Валерій Лінник та депутати. Спільними зусиллями вони налаштовані сприяти будівництву та реконструкції таких соціально важливих об'єктів по всій Чернігівській області.
Для нашої області важливий – це оптимізація мережі і медичних закладів, і освітніх закладів. Тому що у нас одна з найбільших мереж в Україні цих закладів, але чисельність населення дуже невелика. І перед тим, як її оптимізувати, ми повинні людям показати, що ми замість якогось устарівшого, ми даємо щось нове і більш якісне. Це стосується і освіти, і медицини. Тому ми визначили пріоритети розвитку в майбутньому центрів повіту, да, які є. І перш за все стараємося зробити і медичні центри, і е, шкільні навчальні заклади, взагалі соціальну всю мережу, щоб вона відповідала сучасним вимогам.
Це ті перспективи, які ми для себе вирішили і є пріоритетними в нашій роботі на цей дві тисячі шістнадцятий рік. Зокрема, я як народний депутат, обраний від міста Ніжина, буду докладати всіх зусиль, щоб всі ці плани реалізувати в цьому році.
Тільки завдяки спільним зусиллям і обласного керівництва, і депутатів Верховної Ради ми можемо, от, як приклад, цей об'єкт, пологовий будинок, сподіваємося, що і по шістнадцятій гімназії ми також, долучаючи кошти Не тільки місцевого бюджету, а кошти регіонального розвитку, можливо, там інші джерела фінансування, нам вдасться зробити важливий об'єкт, це шістнадцята гімназія в комплексі з басейном і з дитячим садочком.
Важливим моментом стало введення у пологовому будинку нової послуги – видачі свідоцтва про народження дитини. Отримати документ зможуть усі батьки просто у день виписки із пологового будинку. Зручність та доцільність такої послуги уже змогли оцінити три мами новонароджених. Приємною несподіванкою стало представлення пологового будинку як філіалу кафедри Центра акушерства і гінекології номер один Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Це важливий крок на шляху до впровадження новітніх технологій та професійного вдосконалення лікарів пологового будинку.
Щирі вітання. Я думаю, що наша співпраця буде продовжуватися не один рік. І е, ця співпраця буде корисна і для вас, і для нас. Хоч ми і академія, і знаємо е, багато, як треба надавати допомогу, а реалізація цієї допомоги залежить від вас. Е, я сподіваюся, що ті надбання, які у нас зараз є, і та турбота про е, підростаюче покоління, про майбутнє покоління, вона і в подальшому буде нашим керівництвом країни е, підтримуватися, і, бо без рододопомоги нема майбутнього.